А може, оцей?
Ні, він зовсім простенький.
А оцей?
Надто складний, мені стільки функцій не треба.
А отой во.
Тут ручний вибір діапазону, а я хочу автоматичний. Але щоб прозвонювання було швидке.
Ну, то який ти хочеш?
Ну, словом, привіт! І сьогодні до нас в студію залетів дуже крутий мультиметр від компанії UNI-T, а саме UT18B Max. Я ж кажу, залетів. Так от, з приладами даної компанії ви знайомі давно. І всі, хто користувався вимірювальним обладнанням від UNI-T, знають, що це хороші середньобюджетні прилади, якісні та надійні. Та скажімо так, інколи у нас були звернення, що нібито десь там ротор не такий звук видає, матеріали непреміальні, чи продзвонювання має затримку при автовиборі в 1 мілісекунду. Ну, але, як то кажуть, на колір і смак. Та компанія UNI-T на одному місці не сидить і гордо тримає планку одного з найбільших виробників у світі, але й якістю поступати не збирається. Тож представляє нам, а ми вже вам, нову серію мультиметрів B MAX. Всього в даній серії три прилади: 15, 17 та 18 B MAX. Різниця між ними мінімальна. На відміну від 17 та 18 B MAX, 15 B MAX не може вимірювати температуру. А 18 B MAX від 17 B MAX відрізняється тим, що в нього відсутня функція фіксування максимального мінімального значення, але він може тестувати світлодіоди. Без зайвого розігріву ми візьмемо відразу найпросунутішу модель 18 B Max та почнемо з розпаковки. До речі, не забувайте, що внизу є кнопка вподобати та підписатись, а що з ними робити, ви вже знаєте самі. Отож, в коробці маємо чохол, в чохлі сам прилад, інструкція, адаптер термопар, сама термопара, батарейки та дві пари щупів, позолочених щупів, а саме звичайні та надтонкі голки. Отож, зовнішній вигляд. Прилад виконаний в стилі всіх інших приладів компанії UNI-T, але якість матеріалів тут зовсім інша. Це відчутно навіть на дотик. Ротор має надзвичайно чіткий хід з приємним клацанням. Вага самого приладу набагато більша за схожі мультиметри такого ж розміру. Функціонал тут повний фул. Вимірювання напруги, струму, опору, ємності, тестування діодів та світлодіодів, вимірювання температури та перевірка провідності кола. Без затримки.
Тож над АЦП тут однозначно попрацювали. Серед додаткових функцій маємо дворівневе підсвічування дисплея та повідомлення про неправильне підключення щупів. Ну і самі щупи, як я вже наголошував раніше, вони позолочені, є як звичайні, так і на тонкі. Давайте виміряємо їх внутрішній опір. Наш огляд на цьому закінчуємо. Детальні характеристики цього приладу ви можете переглянути у нас на сайті за посиланням під відео. Традиційно заохочую вас поділитися, що ви думаєте про цей прилад в коментарях. На цьому все. Бережіть себе, пийте вітаміни та до нових зустрічей!